Дібрейшу, дібрейшу, друзяки. Вот і опасний прийшов на обзорчик. Сейчас буде на нього, на цей сверхопасний апарат за мінімум денег буде обзорчик. Слідкуємо, друзяки. Шикарний апарат. Сейчас розкажу, що він себе представляє, а потім ми побачимо, що він може. А в кінці відео ми почуємо про ціну отаку. Друзяки, кейс вскривається як кодовий замок. Відкривається скарб. Ну і подивіться. Ви почуєте в кінці ціну, друзі. І, і поймете, що це за апарат. Пузирочка. Попіт. Отакий агрегат, друзі. Тут вбудований акумулятор на п'ять тисяч міліампер. Є зум, лазерний, лазерний діод. Він, е, заявлено заводом, він світить два, дві тисячі метрів. Ну, реально я його протестував, він світить десь полторашку. Коротше, друзі, що тут говорити? Зараз я вам покажу, що він цей, що він себе представляє. Тут є індикатор заряда, T F C-шна зарядка, функція повербанка. Що значить, друзі, за такі кошти е, тільки на п'ять тисяч міліампер діод і дальність полторашку, полтора кілометра за такі кошти? Він зумірується, але тільки достав з коробочки, друзі, не можу зазумірувати, бо новесенький. Зараз я покажу вам. Розробив апаратуру. Знаєте, як з коробочки достав? Новесенький, нульц. Отака непотеряєчка, такий пасичок. Друзяки, зараз подивитись, що він, що він може, оцей апаратик. Сверхопасний. За мінімум денег. Друзяки, тут є такий світлячочок флюоресцентний. Ось він, сам апаратик не світиться. Всі дуже хотіли такого. Є функція одного режиму, взагалі п'ять режимів. Дивіться, це ближнє світло. Друзі, брехати не буду. За таку ціну ліхтарів з п'ятитисячним акумулятором ніхто в житті не бачив. І до такої степені лазерний, лазерний апарат. Подивіться. Ну реально це скарб. Що тут не говорити, це не, не на правах реклами. Подивіться. Який агрегатик. І можна через п'ятнадцять секунд виключати як однорежимний. Ви поняли? Потім перелистувати режими. Дуже лазерний. Заявлено два кілометри, реально полторашку ця апаратура працює.